Ні, ця крива, ця не йде.
У Руськополянське лісництво придбати новорічну ялинку приїхав пан Євген. Каже, до вибору ставиться прискіпливо, бо має певні критерії.
Щоб вона була рівненька, така, більш-менш нормальна.
Аби обрати деревця потрібного розміру, звернувся за допомогою до лісничого місцевий священник, військовий капелан Ігор Мигаль.
Нам потрібно сім ялинок на храм і на собор в Черкаси. Красиві, пухнасті.
Лісничий Ігор Ткач розповідає, вартість сосни залежить від її якості та висоти. Цьогоріч у лісництві новорічне дерево від метру до чотирьох коштує відповідно від сімдесяти двох до чотирьохсот двадцяти гривень.
Сосна розміром до одного метра ось такого плану коштує сімдесят дві гривні. Розміром метр десять, півтора метра ось такі ялинки коштують дев'яносто. Ось така красуня розміром метр сімдесят буде коштувати сто двадцять гривень.
Прекрасно.
Ігор Мигаль обирає сосни різного розміру, пояснює чому.
Ми завжди звідси придбаємо ялинки, завжди, як там навіть комусь дітям сиротам, там люди-інваліди просять, ми завжди привозимо. Ми брали по розміру навіть і дому, і собору, і храму. Тобто, якщо наш храм має висотою там дванадцять метрів, то ми брали собі відповідно цей собор вищий, то ми брали трошки вищі ялинки.
На ярмарку у цьому лісництві ялинки чоловік купує шостий рік поспіль.
Тут легально, тут нелегалу немає.
Новорічні ялинки тут маркують спеціальними бирками, додає лісничий Ігор Ткач.
Зображена серія та номер і штрих-код. Бірка одноразова. Ось так вона відривається і приклеюється до дерева. Ми можемо перевірити і считати інформацію про те, що ця сосна заготовлена легально з питомників, для на яких вирощуються новорічні ялинки. Ми можемо дізнатися, в якому лісгоспі та якому лісничестві вона була заготовлена.
Перевірити, каже, це можна за допомогою додатку «Ялинка» у смартфоні.
Заходимо на сайт Ялинка інфо і вводимо ось цей номер, який знаходиться на бірці. Перевірити. Вітаємо, ваша ялинка легальна.
Відсутність бирки на ялинці у місцях продажу свідчить про те, що вона була зрубана незаконним шляхом, говорить Ігор Ткач. За це законом передбачені штрафи, додає головний лісничий Черкаського держлісгоспу Олександр Сидоренко. Каже, аби попередити нелегальну вирубку ялинок, у Руськополянському лісництві щодня патрулюють рейдові бригади.
Коли ми е, піймали громадянина, який зробив е, незаконну порубку, на нього складається протокол згідно статті шістдесят п'ятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. І мінімальний штраф громадянин сплачує від п'ятисот десяти гривень до тисячі п'ятдесяти гривень. Також потрібно сплатити йому збитки, які він заніс лісовому господарству, в розмірі від п'ятисот п'ятдесяти гривень до дев'ятисот п'ятдесяти гривень.
За словами Олександра Сидоренка, придбати марковану ялинку нині можна на шістдесяти ярмарках у лісництвах та лісгоспах області. Усього в регіоні готові реалізувати сорок тисяч новорічних дерев. Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.